Зміни на старті. Компанія «Фуджікура» починає ремонт операційної палати у Львівській обласній дитячій клінічній лікарні «ОХМАТДИТ». В ремонт японський виробник електричного обладнання для автомобілів інвестує п'ятсот тисяч гривень.
Напевно, кожен з нас мав випадок, коли приходив зі своєю дитиною в цю лікарню для того, щоб отримати першу допомогу. І ми бачили, які умови, на жаль, має лікарня. Тому питання допомоги з ОХМАТДИТу виникло само по собі. Компанія вирішила долучитися особисто і здійснити, інвестувати свої кошти в ремонт операційного блоку.
Хірургія у лікарні – стратегічний напрямок. Тут оперують маленьких пацієнтів з цілої області двадцять чотири години на добу. Відтак комфортні умови мають бути для всіх.
Операційний блок, направду, потребував такої реорганізації, якогось ремонту, там, створення комфортніших умов праці для хірургів і для середнього медичного персоналу, і відповідності створення комфортних умов перебування для самих пацієнтів.
Зараз приміщення готують до ремонту. Тут мають зробити роздягалки для хірургів, окремі заїзди для каталок, а також входи для пацієнтів та медперсоналу. Японська компанія уже не вперше допомагає ОХМАТДИТу. Нещодавно у центрі міста влаштувала благодійний забіг «Щасливий кілометр», щоб придбати лампу фототерапії, яка потрібна для реанімації дітей. Тоді вдалося зібрати двадцять з половиною тисяч гривень.